Понад 5 тисяч винаходів під одним дахом. Усіх їх зібрала обласна виставка «Інтелектуальний продукт вчених, винахідників та раціоналізаторів Прикарпаття». Ці люди запропонували місцевим мешканцям своє бачення новітніх технологій. Від унікальних медичних пристроїв до масштабних розробок, які б стали у нагоді для народного господарства. Все це для того, кажуть організатори, аби привернути увагу місцевих бізнесменів до винаходів, які сприятимуть розвитку економіки.
Зараз у нас в основному поставлено все для того, щоб сьогодні отримати прибуток, сьогодні віддачу, а ті речі, які потребують витрат, а прибуток принесуть пізніше чи користь, ну, на такі речі не вистачає, напевно, в когось, можу навіть сказати так, не тільки зацікавленості, а й бажання.
Мирон Болехівський винахідник зі стажем. На виставці він представив ось такий морський горизонтальний інерційний двигун. За його допомогою, каже вчений, можна отримувати дешеву електроенергію, використовуючи силу морських хвиль. Інше ноу-хау – медичний пояс із бджолиним воском, який лікує грижі.
Щоб зажила грижа, наприклад, треба, щоб людина повірила і старалась його носити, і виконувала все, що я говорю. Якщо людина не старається, марна праця. Розумієте, є і такі варіанти, що, наприклад, в селі я жінці поставив, вона поносила кілька місяців і каже, нема, десь ділося. Це для мене більше, ніж тих 10 яєць, за які я поставив цей пояс.
Про всі ці винаходи, кажуть організатори, напишуть у спеціальному виданні. Відповідний каталог планують видати найближчим часом.